Для мене Україна, перш за все, люди, а зараз, як ніколи, об'єднані, сильні. І, звичайно, територія. Я себе порівнюю з такою українською господинькою, в якої сусід заліз за межу. І я думаю, що, напевно, всі так зараз цінують кожен клаптик землі. Крим повернемо, Маріуполь буде цвісти, ми все заберемо назад. Все буде наше. Цей день почався, як для всіх українців, зранку. Сина збирала в школу, син старшокласник, поки готувала сніданок, син приходить і каже: «Мам, ми сьогодні не йдемо в школу». І я так емоційно кажу: що, знову коронавірус? Він каже: мама, ні, війна, Київ бомблять. Е, я на нього ще накричала, кажу: яка війна, що ти вигадуєш? Він каже: мам, вмикай телевізор і слухай. І я сиділа з пультом у цепенінні, не дихаючи, буквально десь ну, хвилину точно сиділа. Я дуже боялася ввімкнути і почути. І коли вже я почула це все, в моїй свідомості оці картинки почали зразу от старшим сином пролітати. От він в Києві, що з ним? Як виявилося, він дійсно е, захищав аеропорт Жуляни, був там місяць. І, е, слава Богу, е, хлопці вистояли, захистили нашу столицю. Це змінило моє життя на до і на після. З цього періоду, з двадцять четвертого лютого, я почала жити, і, напевно, вся Україна в емоційних гойдалках. Мені було то дуже пафосно, емоційно від новин, то навпаки, дуже сумно, слізно. Я дуже мало плачу, насправді, в житті. Напевно, я за ці кілька місяців вже випала, виплакала всі сльози. Але коли мені було дуже гірко, до мене підійшов е, син одинадцятикласник і запитав: мамо, чому ти плачеш? Я сказала, що мені дуже боляче, я не можу сприймати нормально втрати бійців, мирних людей. Я взагалі дуже не люблю тих людей, які мають схильність руйнувати, схильність до агресії. А тут така суцільна агресія з боку ворога. І син сказав дуже прості слова, які мене заспокоїли насправді. Він сказав, ну я ще його запитала, чи не хотів би він виїхати, наприклад, до тьоті в Італію. Син сказав, що я не буду нікуди їхати, тому що після закінчення війни у нас буде дуже багато роботи. Ми маємо ці міста відбудувати так, щоб вони були ще кращі, ніж до війни. І ці слова мене дуже підбадьорили. Я бачу, що молодь в нас дуже патріотично настроєна, у нас є ким пишатися і воїнами, і нашою молоддю, і всіма нашими українськими людьми.
Особисто я навіть не знаю, як зреагую. Може, буду емоційно кричати «Ура!» до хрипоти в горлі. Можливо, буду плакати навзрид. Напевно, це буде дуже емоційно. Буду всіх вітати, кого буду бачити, буду, напевно, всіх обіймати. Взагалі, людина не дуже тактильна. Ну, напевно, це буде щось грандіозне. Це буде найбільше свято на всі роки в подальшому. І я завжди буду згадувати слова бабусі, яка казала: не дай Бог вам жити в часи війни. Я тепер сама знаю, що це таке. Бо, здається, от живеш в тилу, і ти вже відчуваєш всю ту біль, все те, що робиться, всі ті втрати. І я, напевно, своїм внукам, якщо доживу правнукам, буду казати: діти, не дай Бог вам жити в війну.